У ніч на 7 вересня будівлю Кабінету міністрів України вразила крилата ракета «Іскандер», а не дрон «Шахед». Аналіз уламків показав, що бойова частина ракети не вибухнула. Вага цієї частини становить 450 кілограмів. Якби вона здетонувала, наслідки були би значно гіршими. Пожежа на верхніх поверхах виникла через займання пального з баків ракети. Посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова показала уламки нерозірваної ракети. Вона зазначила, що завдяки тому, що ракета не здетонувала повністю, будівля не зруйнувалася. На швидкі дії українських рятувальників допомогли локалізувати вогонь на трьох поверхах. Цієї ночі Росія запустила по Україні 9 крилатих ракет «Іскандер». 4 з них збили. Було також 810 дронів, 747 з яких знешкодили. Ракета 9М727 є однією з трьох призначених для комплексу «Іскандер». Вона використовується для ударів по українських містах.